Всім привіт! Зійшов на низ подив... Всім привіт! Річка замерзла сьогодні за ніч повністю. Ось тільки в гіляках течія є. Ось і тут замерзше все. Біля дерева лежачого грубий льод. Там невеличке отверстие є, розстав. Мабуть, течія почала йти. На сонечку розтало. Тут льод, тут теж вода. Воно замерзше. Там є копанка далі теж одна. Зараз перейдемо на той бік до копанки. Перейшли на другий бік, тут є теж копанка невелика. В ній літом дуже багато рязки. Раніше тут люди качкам збирали. Ось. Вона теж глибока. Сліди хтось ходив, може видра, тут видри є. Там джерело б'є. З того боку, там воно не сильно замерзше. Ось тут видно рязка ще з того року хтось збирав. Каністра валяється, хтось з дороги, видно, викинув. Ось, а тут джерело б'є, тут не замерзше повністю. Щось там далі мількнуло, мабуть, риба в ній є. Ось одне джерело б'є. Зараз ще друге там є з того боку. Ось тут теж б'ють два джерела невеликі.